Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі перше квітня, сімсот шістдесят сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби ракетних і дронових атак від росіян не було. Тож в Одеській області, як і на більшості території України, все спокійно, гарна сонячна погода була на вихідних, біля моря багато народу, вже навіть починають потрохи люди купатися. А сьогодні зранку, десь близько одинадцятої, мешканці Одеси чули, як над містом знову пролітає наша авіація. Коли останній раз таке було, то був масований ракетний удар по Севастополю. Побачимо, що буде цього разу. Або, може, просто хлопці літають. В більшості сусідньої Миколаївської області теж все більш-менш спокійно, ну а в Очакові знову російські обстріли. Там без жертв. Чого не можна сказати про Херсонщину, бо там одна людина загинула після російських обстрілів, ще є двоє травмовані. І минулої доби знову не було ударів по російській нафтопереробній галузі. Почекаємо. Хочеться чи палаючий ен пе зе, чи затоплене якесь російське корито, чи підбитий російський літак. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня і чекаємо на добрі новини.